Ісусу Христу, шановні люди, мир вам, дорогі українці! Зі святом хочу вас привітати. Хочу вам побажати миру і добра, і міцного здоров'я, і Божої охорони. Но найважливіше, я прийшов сюди, щоб нагадати вам добру звістку, Євангелію, яка написана у тій святій книзі. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Хто вірує в нього, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого. Господь Ісус, Він приходив на цю землю для того, щоб врятувати людство, врятувати людей від гріхів, тому що ми є грішні, врятувати від будучого Божого гніву, врятувати від пекла. Після того, коли наше земне життя закінчиться, є вічність. Після смерті є вічність, дорогі люди. І Біблія чітко вчить, як людям належить один раз померти, а потім суд. Не буде ніякої реінкарнації, не буде ніякого чистилища. Після смерті людина буде стояти перед Богом і давати звіт за своє життя. І проблема в тому, що наші добрі справи нас не оправдають. Ви уявіть собі, якщо людина, яка вчинила злочин, обікрала вас, наприклад, її спіймали, привели до суду. І вона буде розказувати, що вона робила багато добрих справ, годувала бідних і ще щось робила хорошого. Хіба це оправдає її перед суддею? Ні. Справедливий суддя скаже: я б тебе відпустив, але по закону, по кодексу України за злочин ти маєш нести покарання. Тим більше Бог. Бог і суддя справедливий, Бог не може нас просто взяти і простити. Тоді він буде несправедливим. Бог є добрий. Но є добра новина, що Ісус Христос, Він поніс покарання за нас. Ісус Христос всю нашу вину узяв на себе і повністю заплатив на Голгофському хресті. І як ми можемо знати, чи Бог прийняв цю жертву, чи Бог задовольнив свою справедливість? Бог воскресив Христа з мертвих в третій день по Писанню. Це як доказ того, що Він прийняв його жертву. І тепер кожна людина, яка щиро покається у своїх гріхах, тобто признає себе грішним перед Богом, прийде до Бога, по вірі в Ісуса Христа через Його жертву, отримає прощення гріхів і дар життя вічного. Но для цього потрібно нам зробити крок до Бога. В Біблії написано: шукайте Царство Небесне і правда Його. А хто вірить, що Бог є, то приходить до Бога, мусить вірити, що Бог є. А хто шукає Його, Він дає нагороду. Дорогі люди, багато людей ходять до церкви, моляться, але чи спасена душа твоя, чи народжена твоя душа від Бога? Дорогі люди, тільки народження згори, воно може дати нам показати нам, чи ми є віруючі справжні, чи ні. А це видно по тому, як ми живемо. Чи ми відкидаємо Ісуса Христа, чи ми живемо згідно тим, як Він нас вчить. Дорогі люди, примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, Він любить нас, прийміть Його любов і спасетеся. Час бо близько, Господь гряде, час обмежено. Не відкладайте на завтра. Сьогодні, як чуєте голос Божий у своєму серці, покайтеся. Не відкладайте на завтра, бо завтра може не настати. Завтрашній день не у нашій владі. Дорогі люди, читайте Боже Слово, живіть згідно того, як там написано, і Бог буде вас благословляти. Бог любить нас, Бог є любов. Нехай вас Бог благословить. Дякую за увагу. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, бережи цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, помилуй наш народ і спаси. Зупини все це кровопролиття. Захисти нас во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.